Що це було? У, так цікаво. Десь там вона підняла гортань. І зараз буде приспів, дуже цікаво. Там та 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 там та та та. Her name is... Трошечки такого розщеплення. Hello, з вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу відзняти ще одну реакцію на Євробачення. І це буде Alessandra, Queen of Kings, представниця Норвегії. Одразу скажу, що цю пісню я не чула, поняття не маю, що зараз буде. І те, що ми будемо розбирати з вами, ну чому ми, я. Я буду розбирати саме вокал, тому що я педагог з вокалу і це вокальний блог. Аналізувати буду її техніку, саму пісню, можливо, трошки про виступ поговоримо. Ну, коротше, наливайте собі там що, чайок, каву і починаємо. У, так цікаво! Я буду слухати фрагментами, буду зупиняти і е, коментувати, що відбувається з її вокалом. Так, щось не дуже зручно. Фух, поїхали. Початок вже цікавий, трошки такий. Трошки академічний, трошки оперний. Слухаємо далі. Так, і продовження таке ж саме, там ще багато на фоні бек-вокалу, даблів, що посилює її звучання. Трошки така прикрита манера. Ну, те, що я й сказала, академічна.
Queen of the kings, running so fast, speeding the wind. Nothing in this world can stop the spread of her wings.
Е, куплет, так, я так розумію, це пішов куплет. А воно співає теж трохи в цій, в цій же манері, продовжує співати. Додає плач на та-та-та-та, та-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 та. Ну, мелодію я досконально не запам'ятала, тому що слухаю перший раз.
She, queen of the kings, broken her cage, threw out the keys. She will be the warrior of the north and southern seas.
Здається, там гортань трошки опускається. Так, трохи опускається у неї гортань.
The raven hair, it's dark as night. I see eyes out of sight, out of sight.
Далі пішла частинка, я так розумію, це pre-chorus, це перед приспівом. А, трошки вже більш сучасний пішов вокальчик. Десь там вона підняла гортань, і фальцету додала, а, і ритмічних акцентів.
Her heart is fire, Is warm and bright.
Так.
Makes the northern light.
Так, дуже прикольно, дуже сучасно все йде далі, там і вібрато, і такий голос динамічно переливається різними відтіночками, там трошки твенгу, там трошки е, фальцетику, прикольно.
Looking how she calls.
Я так розумію, все-таки оця, оця частина, це вже пішов перед приспів.
Conquer.
Тобто то ще був куплет. Looking at. Тут пішли такі довгі, протяжні, красиві ноти. В принципі, не академічні, да, більш сучасні. І зараз буде приспів, дуже цікаво. Блін, я не встигаю дивитися на шоу і на цих всіх танцівників. Чому? Тому що дуже уважно, сконцентровано слухаю саме вокал. Тому, як я вже сказала, це буде більше такий, більше реакція саме на вокал. Оця нота це така белтова нота, висока, потужна, прикольна, яскрава і дзвінка.
Her name is she, Queen of the Kings, the one is the best, spirit the wind. Nothing in this world can stop the spread of her wings.
Пішов приспів, ну по-любому це приспів, його ні з чим не спутаєш. Він достатньо ритмічний. Там та-та-та-тан, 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 тан та-та-та-тан. Прикольний, а, прикольний, качовий, але треба його дослухати до кінця. Чи не занадто він банальний? Хм?
She, queen of the kings, so broken a cage, throw out the keys. She will be the warrior of the north and southern sea.
Так, і приспів закінчився. Ну, не знаю, поки що... Хм, не скажу, що мене дуже зачепив приспів. Просто ритмічний, танцювальний. Слухаємо далі.
Firestorm, forging flames, world is got run the game, run the game.
Клас! Далі пішов другий куплет, теж вже не академічний. Такий, а, ну, субтончик ми чуємо, так, звук з повітрям. І потім вона ще run the game, run the game. Ще додає трошки цього агілерівського такого рику. Такий грудний звук з надривчиком. Що теж прикольно. Бачите, скільки фішечок вона використовує, як ви думали?
Can stay the same in this world of change. Don't feel the pain, just break the
Че. Ага. Знов пішла частинка. Looking out, she calls. Знов протяжні гарні нотки. Мені ця частинка подобається. Прикольно. Лай-ра-ла-ла-ла. Це, це що за слова? У мене написано тут субтитри, значить лай, да, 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 ді, лай, да. Так і співаємо. Знов ця нота важка. Her name is... І знову додала на початку приспіву трошечки такого розщеплення. Це коли ми такий звук, наче трошки брудний, трошки distortion, трошки надрив, емоція. Ммм, смакота.
She, queen of the kings, running so fast, beating the wind. Nothing in this world can stop the spread of her wings.
То па-па-па-па-па-па-па-па. Там та-та-та-та-та-та-там. Ну, блін, мене не вчепив цей приспів, якщо чесно. Якийсь занадто такий банальний. Тун, ту-ту-ту-тун, як просто марширує хтось вокалом. А, але все, що було до того, все дуже-дуже-дуже прикольне. Ла-ла-ла-ла. Плаче тут, лай-ла-ла-лі-лай, лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай, прям плаче вона. Навіть якщо подивитись на її обличчя, воно прям показує, що воно плаче. Що це було? Ви знаєте, що це було? Це був свисток. Це був свисток, це була нота дуже і дуже висока. Я вам її не покажу, тому що в моєму діапазоні, на жаль, свистку немає. Так, таке буває, що не у всіх, на жаль, він є. А, капець! Ні, я не візьму. Прикольно, свисток – це отакий піск, візг, це наче хтось свиснув, чому, власне, називається свисток. Ну, це показує дійсно, що воно крута вокалістка, тому що, блін, свисток. Так, пішов приспів. Знов приспів. Та-та-та-та. Ху! Офігенно! Що там, це кінець?
Блін, заспівала наживо дуже круто, дуже технічно, впевнено. Е, ну, от реально, це, це рівень, що тут сказати. А, і що ми з вами тут почули? Що ми почули? По-перше, початок трошки академічний. Це вже нас заінтригувало. А далі йде куплет, більш сучасні прийоми вона там використовує, всякі там фальцетики, твенги, вібрато піднімає гортань, потім його опускає. А далі йде частинка pre-chorus, там, де вона розтягує красиві ноти, показує співучість свою. А далі пішов туц, туц, туц цей приспів. Цікаво, чи він вам, до речі, сподобався, чи ні. Напишіть, бо я його трошечки якось не вкурила, як то кажуть. А, і все, і потім історія повторилася. Брідж у нас був цей ла-ла-ла-ла-ла, оці всі ла-ла-ла, і свисткова нотка нас добила. І далі ще один приспів, щоб ми вже там взагалі випали. А, ну і, власне, я так розумію, ця виконавиця, вона теж якби претендент на те, щоб потрапити в п'ятірку. Ну, в принципі, номер достойний. Номер достойний, такий в форматі Євробачення. А побачимо, як буде на ділі. А якщо вам цікава тема усіляких вокальних прийомчиків а, і тонкощів, я вас запрошую до свого каналу, там є багацько відео на різні теми, де я детальніше пояснюю оці всі слова, які щойно я проговорювала. Тому а, дивіться, welcome! І якщо така реакція була тобі до душі, постав свій лайк. Підписуватись не обов'язково, як хочеш. І побачимось в наступних відео. Bye-bye!